Ха!
А, ви! Ай!
Здоровенькі були. О, як поживаєте, що поробляєте, кого виглядаєте?
Здоровенькі були. Хоч голий та веселий, здрастуйте.
Я цього жида ще зранку бачив. Жид мудрує, якби кого надуть, а як надує, зараз просто на другий путь. <laughs> Е, безподобна у вас вода, зараз пив.
Так, так.
Містечко у Леваді теж гарне. Отам би каші наварить старанькою та попоїсти по-чумацьку. Поздравляю вас!
А?
З приобретенням земельки! Дай Бог честі прикупити.
Дякую, дякую. Та що я там купив і говорить не варто. Он поруч земелька Смокванова. Яка земля не перепахана, ставочок рибний, із моєю межа з межею копиталу не хвата.
Адже одразу не можна. <clears throat> О! Ви беріть примір свині. От вона ходить по подвір'ї. Худа, обтріпана. А ви закинули її.
Та чого в саж?
Саш!
Та не треба туди лазити. Та чого ж ви в той саж лазити?
Та стали харчі краще давати. Вона ж помалу тягнеться, а?
Ай, ну, отак і я.
Помалу, отак і ви.
Спасибі вам, що ви оце мене із свинею зрівняли.
Ну, та ви не обіжайтеся.
Спасибі, та я не обіжаюсь.
Не взирайте, це примір.
Ай, моя куця.
Помалу-помалу і вас сало набереться доволі.
Ага.
Порівняйтесь тоді з чоботом, а може з жолудем. На все свій час, своє время. Це ж <laughs> велике діло.
Ай, моя куця.
От вас же вже не обманеш. А ви всякого обманете.
А так.
Це ж велике діло, коли, коли не тебе за чуба держать, а ти других за чуба держиш. А тут ви не чуба, тут ви голову підставляєте, як ви полагаєте?
О, звідки, звідки ви знаєте, які в мене справи з отим от жидом?
Це як? У мене опит. Опит. Практика.